Чтобы мы там могли себе.
Ваше бачення реально обороноздатності країни, воно є дуже експертним, дуже глибоким, і воно збагатить наших законотворців в Верховній Раді.
Я думаю, что есть более мощные эксперты, да.
А я вас хочу спитати вас про другого кита. От зараз буде таке відверте запитання від мене, як від виборця, і як активіста чесно, щодо протидії корупції.
Давайте. Да.
Андрію, скільки ви заробили за минулий рік?
Надо посчитать. Дело в том, что за прошлый год я не заполнял.
Декларацію ще не заповнював.
У меня где-то около.
А це, власне, до того, до чого я веду. Ви поки рахуйте, а я поясню ситуацію.
Сейчас, да, я сейчас могу сказать, сколько
От ви зараз починаєте рахувати, тому що це складний процес.
пальцев.
Це питання показує таке, от кілька тез. Перше, що Андрій не боїться таких запитань.
23.
По-друге, я думаю, ми зараз почуємо цифру, яку варто збільшувати для фахових військових, і це просто підтвердить тезу про необхідність реформування заробітних плат в тому числі. І третя теза про те, що декларації Народний фронт наразі не оприлюднив. Поясню, чому так склалося.
Так как у нас, да, но у нас выборы внеочередные. Я бы с удовольствием заполнил
Абсолютно, абсолютно. А
Але дехто встигає
декларацию, был готов к этому, но
я вам більше скажу.
заповнити, ви знаєте.
нет, так никаких проблем нет.
Андрію,
Просто внеочередные выборы подразумевают, если мы читаем книжку умную.
абсолютно. Так давайте тепер я експерт буду тут казати.
Давайте, давайте, давайте.
Так от, це дійсно, ви маєте абсолютну рацію.
Да, я слушаю.
Це позачергові вибори, і от та, власне, вади нашої протидії корупції, вади чинного законодавства полягають в тому, що під час позачергових виборів законодавство не зобов'язує оприлюднювати кандидатів свої декларації. Тобто, що в кишенях, з якими статками йдуть, кому потім будуть, ну як будуть свої витрати компенсовувати потенційно недоброчесні люди в парламенті. Саме тому, чесно, ще в вересні, на початку цієї кампанії, як ви знаєте, звернувся до всіх політичних сил з вимогою: от продемонструйте нам свою відкритість виборцям, що вам нема чого переховувати, покажіть, скільки ви заробили. Ми звернулися абсолютно до всіх, і я була на тому з'їзді Народного фронту, де вас висували до військової ради, в будинку вчителя.
Так? Да.
Там ми передали це звернення, нам пообіцяли його розглянути, і наразі Народний фронт, так само, як і Радикальна партія Ляшка, до
Да.
А що кажуть, Інно?
своєї прикрістю може сказати.
Що не встигли чи що?
Можно сравнивать с другой партией?
Що кажуть?
Так, можна.
Инга, давайте нас.
Інна.
Инна, Инна. У меня просто сестра Инга, и она очень обижается, когда я ее называю Иной.
А як я ображаюсь, коли мене називають?
<laughs> Я прошу прощения, Инна, смотрите, абсолютно никаких проблем.
Давайте.
Если есть необходимость, я выступлю первым из Народного фронта. Я думаю, что нам нечего скрывать. Мы действительно самыми первыми открытые списки были партии, что требовалось избирателям были.
Це те, що мені від вас треба. Але знову ж таки, не в одних вас, не тільки ви не закривали свій партійний з'їзд, щоб дочистити списки від людей.
Ну, понимаете, мы действуем, я бы не видел тут какого-то злого умысла.
Я закінчу тезу про те, що...
Мы должны понимать, что эти выборы, они внеочередные, они скоропалительные, они необходимы.
Але надзвичайно важливі, як ви розумієте.
Это так же, как у нас сейчас идет оздоровление организма. И у нас, если сравнивать Украину с организмом, вот, Мы должны понимать, что у нас идет или какое-то временное улучшение, мы чувствуем себя лучше, мы начинаем уже пробовать свои силы, а потом бабах, и снова свалились с температурой.
А як ви думаєте,
И мы понимаем, что ага, вот это надо доработать, тут надо где-то изменить курс лечения.
А як ви думаєте, чому ту частинку тіла, яка називається Народний фронт, все ще лихоманить, чому ви не змогли оприлюднити? Чому не було політичної волі партії для того, щоб відкрити ці декларації? Тому що я поясню зараз.
Инна,
Блок Петра Порошенка...
вы сами задали вопрос и сами отвечаете.
Ні, я просто вам розкажу, як там в решті частин тіла ситуація.
Да. Да.
Блок Петра Порошенка оприлюднив, Гриценко оприлюднив, молоді політичні сили.
Давайте. Но они после нас оприлюднили.
Ну як це? Ви взагалі не оприлюднили, а в них весь список лежить декларацій.
Ну, как это так? День первый, как только это, сразу все было оглашено. Может, мы о разных вещах говорим?
Декларацій
А,
Я кажу ж про
немає.
декларация, да, хорошо, хорошо, да.
декларації. Я ж кажу про декларації. Блока Петра Порошенка є, в Гриценка є, в Самопомічі є, в Сили людей є, в Радикальній партії Ляшка нема, в Народному фронті нема, в Батьківщині є. І так далі, в Свободі частина є, і так далі, і подібне. Я просто зараз не розумію, це ж дійсно люди, які вже були у владі, які декларували на Майдані цінності, але не вистачило. От мене до вас тут, знаєте, питання, потім я вам не даю таке відповісти, да, потім я вам не даю відповісти, і тепер в мене до вас прохання.
Это комплекс вопросов, наверное, да.
Далі.
Так давайте я все-таки отвечу на вопрос.
Ну, як хочете, давайте.
Возможно, я допускаю, мы должны все-таки вести диалог, это у нас не допрос. <laughs> Все-таки мы должны понимать, что и премьер-министр, как лидер партии «Народный фронт», и второй номер, и третий номер, и четвертый, и я пятый, и шестой, и седьмой, и все наши, кто возглавляет партию, сейчас люди, они практически сейчас все находятся на передовой. Возможно, я допускаю мысль, что они просто не...
Так як же всі?
Ви, до речі, де знаходитесь? От у вас такий, ну реально батальйон.
Я сейчас в отпуске. Я сейчас в отпуске, ушел как кандидат в народные депутаты, я вынужден уйти в отпуск, потому что в связи с тем, что я вечером
А от прем'єр Яценюк в відпустку не пішов. Він так і заявив, в
Та.
Ну и
відпустку не піду.
І Турчинов не пішов нікуди.
молодец. А я считаю, что он молодец. У нас сложное время, и надо принимать сложные решения. Если он сейчас уйдет в отпуск и не будет у нас страна без премьер-министра, у нас очень сложное время.
Але ж ви розумієте?
Давайте не будем, давайте мы не будем делать...
Але Андрію, але Арсеній Яценюк так гарно біцепси показує, як він на кордоні стоїть, як стіну будує.
Молодец.
Ну це ж все передвиборна прихована агітація десь.
Классно. Это тоже в том числе молодец. Он должен показывать результаты.
Ні, ну почекайте, в інших же ж немає таких можливостей.
Ему есть чем хвастаться.
Прислати камери різних каналів.
Это в том числе показатель своей работы. Это в том числе показатель своей работы.
Ні, ну почекайте.
Это не видеоролик, что я сильный, и просто видеоролик, что я сильный.
Але ж ви розумієте, прем'єр-міністра є більше можливостей показувати свою роботу.
Понимаете, о чем я? А это он демонстрирует, он демонстрирует, он демонстрирует.
Але він разом з тим кандидат і не йде в відпустку на час передвиборчої кампанії.
Я считаю, что это наименьший из грехов, который он допускает.